Привіт, друзі! Час вчити хімію. Ми розпочинаємо розгляд теми, яка без перебільшення є найважливішою темою курсу хімії, а можливо й усього життя. Кожен у світі від маленької дитини до поважних панів і пані знає, що важливість кисню важко переоцінити. Кажуть, що найпопулярнішим словом у 2020 році є слово «локдаун», але, на мою думку, таким словом має бути слово «кисень». Отже, наша тема «кисень». І одразу питання. Скажіть, де в природі кисню найбільше? Правильно, у повітрі. Тож з нього і почнемо. З курсу природознавства вам відомо, що повітря – це суміш газів. Повітрям ми дихаємо. Зверніть увагу, не киснем, а саме повітрям. Тривале дихання чистим киснем небезпечне для людини, оскільки може призвести до опіків дихальних шляхів. А скільки ж кисню є у повітрі? Проведемо відповідне дослідження. Для цього використаємо одну з ключових властивостей кисню – здатність підтримувати горіння. Пропоную переміститись у лабораторію. Для дослідження складу повітря нам знадобиться кристалізатор із водою, свічка, запальничка та мірний циліндр. На циліндр нанесені поділки, що розділяють його на 5 однакових частин. Свічку встановлюємо на поверхню води, підпалюємо та накриваємо циліндром. У ньому є повітря, тож свічка якийсь час продовжує горіти. Тільки-но кисень у циліндрі закінчується, свічка гасне. Вода починає заходити в циліндр замість витраченого кисню. Спостерігаємо, що вода зайняла приблизно п'яту частину об'єму циліндра. Тож робимо висновок, що у повітрі 20% кисню за об'ємом. Які ж ще гази, крім кисню, містяться в повітрі? Зазвичай склад повітря зазначають в об'ємних частках, які виражають у відсотках. Об'ємна частка газу в суміші газів дорівнює відношенню об'єму цього газу до загального об'єму суміші. Найбільшу частину повітря за об'ємом займає газ азот. Його формула N2. Азоту у повітрі 78% за об'ємом.
Друге місце займає кисень. Його у повітрі 21%. Зверніть увагу, що разом ці два гази складають 99% об'єму повітря. Третім за об'ємом у повітрі є інертний газ аргон. Його близько 0,9%. Вуглекислого газу в повітрі приблизно 0,04%. Решта складників повітря – інші гази, пил, водяна пара тощо. Іноді вказують не об'ємні, а масові частки газів у повітрі. Хоча вони й відрізняються від об'ємних, трійка лідерів компонентів повітря залишається незмінною – азот, кисень, аргон. Але давайте повернемось до кисню. Проста речовина кисень утворена елементом оксигеном. Давайте про нього поговоримо детальніше. Елемент оксиген розташований у шостій групі другого періоду періодичної системи елементів. Порядковий номер оксигену 8, а його відносна атомна маса складає 16. Оксиген – типовий неметалічний елемент, надзвичайно поширений у живій і неживій природі. Валентність оксигену в хімічних сполуках дорівнює 2. Елемент оксиген утворює дві прості речовини – кисень О2 і озон О3. Про них ми детально поговоримо у наступних відеоуроках. Елемент оксиген є найпоширенішим у земній корі. На атоми оксигену припадає майже половина всієї маси земної кори. Вміст елемента виражають атомною часткою, тобто відношенням кількості атомів даного елемента до кількості усіх атомів. Атомна частка оксигену у земній корі складає 58%. І тут він рекордсмен. У атмосфері, як ми вже говорили, об'ємна частка кисню складає 21%. Масова ж частка оксигену у атмосфері становить близько 25%. Зрозуміло, що у гідросфері оксиген є найпоширенішим елементом за масою, оскільки гідросфера – це вода, H2O, в якій розчинені невеликі кількості різних речовин.
В організмі людини оксиген теж впевнено тримає першість за масою. Масова частка оксигену в організмі коливається в межах від 60 до 65%. Таким чином, оксиген впевнено заслужив титул найпоширеніший. Ми з вами познайомились із оксигеном, з'ясували його поширеність та експериментально дослідили склад повітря. У наступних відео ми проілюструємо фізичні і хімічні властивості простої речовини оксигену – кисню. Тож, до зустрічі! До побачення!